Мабуть, з уроків історії ви пам'ятаєте, що всі успіхи Німеччини на початку Другої світової війни були зумовлені стрімкими танковими проривами та ефективним використанням авіації. А знаєте, звідки вони брали пальне для техніки? Давайте розповім історію створення власного виробництва пального. Взагалі, історія розробки першого синтетичного палива розпочалась ще до Першої світової війни. В 1913 році Фрідріх Бергіус винайшов спосіб, як з вугілля вивести високоякісне паливо, який отримав назву деструктивна гідрогенізація, або ще його назвали в честь автора – бергінізація. І хоча німецькі хіміки винайшли потім ще один спосіб – процес Фішера-Тропша, однак краще все-таки виявився спосіб Бергіуса, в тому числі через те, що він давав змогу виробляти авіаційне паливо. Пізніше Бергіус продав патент на винахід німецькій компанії Басф. А в 1926 році Басф об'єдналася з іншими п'яти хімічними компаніями Німеччини, такими як Байєр, Хьохст, і в результаті чого утворилась найбільша в Європі компанія IG Farben. Після об'єднання одним з самих перспективних напрямків цієї нової компанії був розвиток виробництва синтетичного палива. В той час панувала досить популярна точка зору, що нафта скоро закінчиться і тому необхідно було знайти їй альтернативу. Саме з цією ідеєю представники компанії звернулись до німецького уряду, щоб їм надали державну підтримку. І вони її отримали, але по іншій причині. На той час майже вся нафта та нафтопродукти імпортувались з-за кордону, і на купівлю цієї нафти витрачалась тверда валюта – золото, через що країна постійно залежала від іноземних кредиторів. Взагалі, економія мізерних золотих запасів та постійний пошук рішень щодо економії була ідеєю фікс для німців. Тому, звичайно, уряд зацікавився, коли побачив, як можна зменшити відтік золота з країни. І в 1927 році при підтримці держави в місті Лойн був відкритий перший завод по виробництву такого пального. Станом на 1931 рік цей завод вже виробляв 2000 барелів пального в день. Однак такі об'єми не зробили виробництво прибутковим. По збігу обставин в той час було відкрито ряд великих нафтових родовищ, як Чорний гігант в Техасі. І велика кількість нафти одразу була викинута на світовий ринок, що одразу привело до стрімкого зниження цін на нафту. І вартість імпортного бензину стала в рази менша, ніж вартість виробництва синтетичного палива. Тому в умовах жорсткої конкуренції підприємство було змушено продавати пальне собі в збиток. Частково ці збитки перекривались державними субсидіями та податковими пільгами, але їх було недостатньо. Був також варіант закрити виробництво, але зупиняло, що вартість збитків в результаті закриття заводу буде набагато більшою. І саме через це компанія активно шукала підтримки і знайшла її в особі Гітлера, який в той час стрімко піднімався вгору. Йому ця ідея настільки сподобалась, що цей проект став одним з найбільш пріоритетних в майбутньому. Вже в 1933 році компанія отримала перший великий контракт з німецьким урядом. Цей контракт, відомий під назвою «Бензиновий контракт», був підписаний з Міністерством авіації, умови якого були погоджені Міністерством фінансів. Сам контракт передбачав наступне. Підприємство мало збільшити виробництво до 350 тисяч тонн пального в рік, тобто в 5 разів більше від поточного виробництва, а уряд гарантував йому прибуток в розмірі 5%. Якщо ринкові ціни на пальне падали, то різницю для забезпечення прибутковості держава покривала за рахунок субсидій. Якщо ж ринкові ціни були вищі, то весь надприбуток компанія віддавала державі. Парадоксально, але насправді згодом від умов цього контракту більше виграв уряд, так як з 1936 року компанія стала прибутковою, і всі надприбутки передавались Рейху. І це був лише перший крок для самодостатності. В подальшому Гітлер та його оточення, які на той час вже займались плануванням майбутньої війни, лишній раз переконались в правильності вибраного шляху. В 1935 році Муссоліні здійснив вторгнення в Ефіопію. Ліга націй, аналог ООН в той час, одразу ж засудила агресію і виступила за введення економічних санкцій. Серед цих санкцій була пропозиція ввести повне ембарго на постачання нафти в Італію. І тільки відсутність єдиної думки щодо цього серед західних політиків не втілили цей крок в життя. Однак активні публічні дебати на цю тему переконали Гітлера, що загроза ембарго цілком реальна, особливо якщо мова буде йти про захоплення європейської країни, а не африканської. І саме ризики введення санкцій були одним з головних стимулів для розвитку власного виробництва. В 1936 році був прийнятий чотирирічний план, який передбачав збільшення виробництва палива в 6 разів. Звичайно, уряд надавав всебічну підтримку компаніям для будівництва заводів, забезпечив сировиною, особливо вугіллям та сталлю, яка була необхідна для будівництва величезних заводів. І хоча планів не вдалося досягнути, але станом на 1 вересня 1939 року в країні діяло 14 заводів і ще 6 були на стадії будівництва. А до 1940 року виробництво синтетичного палива збільшувалось до 72 тисяч барелів в сутки, що на той час забезпечувало 50 загальних потреб армії та повністю забезпечувало потреби авіації. Якщо ж порівняти виробництво з 1931 роком, то воно збільшилось в 36 разів. Звичайно, це було рішення, яке було здатне забезпечити потреби армії на початку війни. В подальшому потреби вдалося частково перекрити за рахунок румунської нафти. Однак більш далекосяжною метою було захоплення нафтових родовищ біля міста Баку. Для захоплення цих родовищ був розроблений план Блау, який не вдалося втілити в життя тільки через поразку німців під Сталінградом. Коли ж цей план провалився, то Німеччина могла розраховувати лише на власні ресурси та ресурси союзників. Виробництво синтетичного палива було збільшено ще майже в два рази до 125 тисяч барелів в сутки, а його поставки забезпечили вже 60% загального споживання пального всією армією, і була повна залежність авіації від такого пального. Важливо відмітити, що навіть це зростання було не в змозі забезпечити потреби армії, адже через зростання кількості техніки та авіації, а також зростання відстані до лінії фронту, пального треба було все більше і більше. Тому авіація стала здійснювати менше вильотів, а танки замість стрімких проривів все частіше змушені чекати були поставок пального. Все це стало однією з головних причин подальших поразок німецької армії. Тим не менше, навіть після провалу Бліцкригу ця армія досить довго огризалась, аж поки союзники не вирішили змінити стратегію бомбардувань Німеччини. Раніше вони бомбардували тільки виробничі компанії, але згодом побачили неефективність цих бомбардувань, адже німецька промисловість почала ховати ці виробництва та створювати все більше і більше підземних заводів. А саме виробництво лише збільшувалось. Тому в 1944 році було прийнято рішення нанести удар по виробництву синтетичного палива, яке німці не сховали. І починаючи з травня 1944 року вони систематично бомбардували заводи синтетичного палива та нафтопереробні заводи Румунії. У відповідь Шпеєр намагався швидко організувати роззосередження цих виробництв в добре захищених та замаскованих місцях. Це виробництво розміщувало в підземних заводах, лісах, каменоломнях, незакинутих будівлях, навіть пивоварні переобладнувались під виробництво пального. Все це почало робитись дуже пізно. Демонтаж обладнання займав досить довгий час, і його доводилось робити під постійними бомбардуваннями. І вже станом на вересень 1944 року виробництво палива впало до 6 тисяч барелів в сутки. А в довершення всіх проблем Радянський Союз захопив нафтові родовища Румунії. Після цього пального вже катастрофічно не вистачало. Якщо ж говорити про авіацію, то виробництво літаків трималось на стабільно високому рівні до кінця війни. В 1944 році на озброєння Люфтваффе поступила нова зброя – реактивні літаки Мессершмітт 262. Однак пального не вистачало навіть на тренування пілотів, тому фактично армія залишалась без повітряної підтримки, а згодом і без техніки. Організацію великої операції в Арденнах були використані всі запаси наявного палива, але навіть їх не вистачило для досягнення успіху. Тим не менше, прорахунки німецького планування щодо захисту виробництва палива говорять лише про те, що власне виробництво можна і треба створювати під час війни, тільки завжди треба думати про його захист.